Вівторок другого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, тому, хто виконує яку роботу, заробіток рахується не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, але вірує в того, який оправдовує нечестивого, віра йому рахується за оправдання. Як і Давид проголошує щасливим чоловіка, якому Бог зараховує оправдання без діл. Блаженні ті, яким відпущено беззаконня і яким гріхи прикриті. Щаслива людина, якій Господь гріха не порахує. Хіба блаженство лише для обрізаних, хіба також і не для обрізаних? Бо ми говоримо, віра була зарахована Авраамові як оправдання. Як же зарахована? Як він уже був обрізаний, чи як не обрізаний? Не як він був обрізаний, але як не обрізаний. І він прийняв знак обрізання, печать оправдання через віру, яку мав, бувши необрізаним, щоб бути батьком усіх тих, які вірять, не будучи обрізаними, щоб оправдання було їм теж зараховане, і щоб він був батьком обрізання не лише обрізаних, але й тих, що ходять слідами віри, яку ще перед обрізанням мав наш батько Авраам. Коментар. Віра була зарахована Авраамові як оправдання. Дорогі мої, У Старому Завіті вибраний народ часто займав різні постави щодо Господа, або була безперечна віра Богові, або невірність. Господь дає нам за приклад Авраама, показує плоди його довіри до Бога. Так само наше життя і наші стосунки будуються на вірі. Усі ми знаємо про Бога, знаємо, що Бог навчає і завжди нас кличе. Але завжди для нас залишається справою нашого вибору, наскільки ми вірою втілюємо в наше життя, цим живемо. Чи ми втілюємо в життя ті знання, які ми отримуємо, і чи живемо ми згідно з цими знаннями, які ми отримуємо? Пам'ятаємо, що віра – це не лише якийсь такий одноразовий акт. Вибір життя вірою постає кожної миті. Не можна сказати, що я віруючий і це вже до смерті. Бо щомиті показується, наскільки ми довіряємо і покладаємося на Господа. І ніщо інше, як наша віра, є твердим фундаментом і основою, що дає нам можливість пройти через будь-які життєві обставини. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. Ви пізнаєте їх по їхніх плодах. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Та кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево погані плоди. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих.
Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. По їхніх плодах, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто до мене каже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Коментар. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Як бачимо, дорогі мої, каже Святе Письмо нам в одному місці: кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Сьогодні ми чуємо: не кожний, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а увійде лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Значить, замало прикликати ім'я Господнє. Я цей часто приклад наводжу, пияки теж як стакан піднімають і часто, дай Боже, здоров'я, то тим самим не зароблять собі Царства Небесного. Ми завжди, дорогі мої, докладаємо великих зусиль, щоб добре виглядати в очах інших людей, щоб інші нас цінували, хвалили, щоб нас поважали. З часом нам найкраще вдається виконувати роль таких досконалих. Однак трапляються ситуації, коли ми поводимося неадекватно, можемо зробити щось таке, чого самі від себе не сподівалися. Каже, мені самому прикро, що так вийшло. У народі кажуть, шило в мішку не втаїш, тобто те, ким ми є, неминуче виявиться у критичних ситуаціях, як би ми цього не приховували. А тим більше це виявиться перед Богом, коли зустрінемося з Ним після смерті у вічності. Бог зніме нас усі нашарування, наші маски та вуалі, усі наші уявлення про себе. Бо дуже часто на молитві або в храмі ми неначе в театрі перед Богом граємо якусь роль.
Вдаємо, що ми такі добрі. Але коли повертаємося в життя, цю маску знімаємо, і аж тоді ми стаємо справжніми. Мусимо, дорогі мої, більше старатися пізнавати себе. А це неможливо, якщо не будемо пізнавати нашого Бога. Тільки Він через Святого Духа може відкрити нам правду про те, ким ми є насправді, показати дорогу до змін і провести нас нею. Тільки тоді ми зможемо принести Божі плоди, за якими і нас пізнають, що ми є дітьми Божими. Амінь. Люди готові змиритися, якщо їх вкусить вовк, але їх доводить до сказу, якщо це зробить вівця, каже Джеймс Джойс. Гадаю, що це найкращий коментар до сьогоднішнього Євангелія. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Це древнє зло – вдягати шати добрих, справедливих, моралістів, сумлінних виконавців, робінгудів. Але правда в тому, що якщо вже хтось виставляє щось на показ, то найчастіше тому, що якраз цього йому бракує. Якщо хтось справді добрий, то ніколи б марнославно цим не хвалився. Справжню цінність людини можна пізнати завдяки її стилю смирення, що відбувається в усіх її словах та вчинках. Смішно звучить жарт. Я пишаюся своєю скромністю. Але як часто ми хворіємо на це комічне протиріччя. Ми перші готові в це повірити та себе в цьому переконати. Ісус каже: пізнаєте їх за плодами їхніми. Але є ще, дорогі мої, один спосіб впізнати таку поведінку. Треба бути обережними з тим, хто трактує себе надто поважно, хто не вміє посміятися з себе, хто вдає, що слухає, але говорить лише він, хто часто то поплескує тебе по плечах, але так, щоб ти відчув свою помилку.
Лжепророкам завжди все ясно, тому вони не можуть знести заперечень. Вони не провадять діалог, а проголошують. Не єднають, а вирівнюють. Деякі замасковані овечки аж ніяк не добрі. Ось чому Євангеліє не боїться казати, що з такими навіть доброї ватри не розпалиш, лише вогнище для спалювання будяків та опалого листя. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, не приносить. Його рубають і в вогонь кидають. Тому, коли звечоріє, і ми почнемо свій іспит сумління, маємо відгорнути все листя, яким ми вкриті, зняти всі костюми, які вдягнули на показ, і тоді шукати хоч один плід, який сказав би, що цей день не було змарновано. Цей час, який дає нам Господь, це для того, щоб бути справжніми і приносити плід Святого Духа, щоб успадкувати Царство Небесне. Бо не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде Царство Небесне, а ті, що чинять волю Отця Небесного.
Чим є дорога? Звичайно, дорогі мої, дорога є метафорою життя. Дорога – це ціла низка рішень, які маємо приймати. Кожен день приносить якийсь виклик. Кожен день приносить, за словами апостола Павла, якесь покликання, якесь завдання, добро, яке ми маємо тут зробити. І в чому пастка? У нашій пасивності, у духовному лінивстві завжди легше вибрати щось простіше, щось, що не буде більшим викликом. Тобі більше подобається широкий, зручний, легкий шлях, але закінчується пусткою, нічим, чим той трудний. Де смак твого життя? Чи хочеш жити тільки з дня на день, з хвилини на хвилину? Чи теж бачиш, що перед тобою є майбутнє, і в ньому можеш будувати своє життя? У цьому нам допоможуть допомагати інші, це пророки. Лжепророки схиляють тебе до того, щоб піти тим легким, широким шляхом. Тому остерігайся лжепророків. Ніхто, жоден лжепророк не перевдягається на вовка.
а перевдягається на овечку. Бо що людину можна спокусити тільки добром, не можна спокусити злом. Людина створена для добра, і добро природньо притягує. Лукавство зла, а водночас його слабкість полягає в тому, що зло, спокушаючи нас, мусить удавати добро. Той райський заборонений плід дійсно видавався жінці і чоловікові чимось гідним пожадань, красивим, смаковитим. Неможливо спокусити людину гнилим плодом. Тому вовк приходить в овечій шкірі. По чому можеш розпізнати, що тебе ошукують? По плодах, бо добре дерево дає добрі плоди, а погане дає погані. Лише пророки, про яких тут говорить Христос, небезпечні насамперед тому, що можуть сфальшувати те, що найцінніше релігію. Можна подавати релігію як фальшивий спосіб, можна витворити собі фальшивий образ Бога, який буде сповненням їхніх моїх мрій, прагнень, моїх спокус. Правдивий, не фальшивий пророк – це той, хто приходить не як вівця, а як пастир овець. Він навчає нас відповідальності, тобто повної зрілої відповіді за Божий заклик. За цим пізнається пророк. Пророк є самотнім. Це цікаво. Боже об'явлення – це важка вимоглива правда, яка указує нам неустанно перевищувати нас самих. Завжди знайдуться лжепророки, які листитимуть тому, що й в кожному з нас. Бо в кожному з нас є щось поклади лінивства, пасивності, духовної бідності. Справжній пророк будуватиме в мені те, що є більшим від мене, що наказує мені перевищувати самого себе. Мало того, кожен з нас є позначений через Святий Хрест, аби з'єднатися з Христом, яким є священником, пророком і царем, пророком. А наше пророче покликання – це не тільки відкритість на важку правду, але і на досвід цієї правди. У гарному стародавньому християнському тексті Дідахи, який є символом віри первісної церкви другого століття, є такий фрагмент. Адже не кожен, хто промовляє в дусі, є пророком, а тільки той, хто провадить спосіб життя у Господі. Отже, за способом життя визначити різницю між лжепророком і пророком. Кожен пророк, який навчає істині, але не робить того, чого навчає, є лжепророком. А яким я є пророком для себе самого, для найближчих? Хто же, хто навчає істині, але не робить того, чого навчає, лише є пророком.
Щоб зрозуміти, дорогі мої, чим керуються Та чи інша людина, треба бути з нею довший час, можливо, навіть не місяці, а роки. Буває навіть так, що людина, яка не викликала нічого, крім відрази, в скрутну хвилину несподівано прийшла нам на допомогу. А та, яка співала нам дифірамби, відразу залишила нас, коли ми потрапили в скрутне становище. Адже недармо кажуть, що друзі у біді пізнаються. Так само і про віру не можна судити лише по тому, що говорить людина, або що вона пише в роздумах, або як вона молиться. Важливим є те, як вона щодня поводиться з різними людьми і у різних ситуаціях. Проаналізуємо передусім себе. Часто ми, відчувши щось на молитві, відходимо від неї з піднесеним настроєм. Та ось достатньо, щоб хтось сказав нам прикре слово, чи навіть зауваження, і з нашого серця виходять прокляття на цю людину. Це знак того, що молитва була безплідною. Буває й так, що молитва йшла важко, але після молитви, як не дивно, бачиш біль другої людини і щиро бажаєш допомогти, а прикростей не помічаєш. Зрозуміло, який плід цієї молитви. Подібно ми розпізнаємо і натхнення, чи вони походять від Святого Духа, чи від противника нашого спасіння. Буває, що приходить якесь натхнення, яке на початку буває приємне. Але треба запитати себе, для чого воно, до чого воно мене веде? Подивитися на крок вперед. Якщо наслідки послуху цьому натхненню суперечать плодам Святого Духа, подивися Галатів 5, 22, 23, то скоріш за все натхнення не походить від Святого Духа. Буває так, що робити з огляду на щось інше, що наші вчинки чи апостольська діяльність людина хоче робити з огляду на щось інше, ніж на Божу славу. Адже воно і не диво, бо сатана удає з себе ангела світла. 2 Коринтян 1:14. Наша ж Як наша ж діяльність мала і непомітна, але в ній є любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність. Вона набагато більш варта в Божих очах за все те, що зроблене без любові. Бо ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненавистю. Притч 15:17. Люди готові, дорогі мої, змиритися, якщо їх вкусить вовк, але їх доводить до сказу, якщо це зробить вівця, казав Джеймс Джойс. Гадаю, що це найкращий коментар до сьогоднішнього Євангелія. Стережіться лише пророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Це древнє зло вдягати шати добрих, справедливих моралістів, сумлінних виконавців, Робін Гудів. Але правда в тому, що як хтось уже виставляє щось на показ, то найчастіше тому, що якраз цього йому бракує. І якщо хтось справді добрий, то ніколи б марнославно цим не хвалився. Справжню цінність людини можна пізнати завдяки її стилю смирення, що відчувається у усіх її словах та вчинках. Смішно звучить жарт. Я пишаюся своєю скромністю. Але як же часто ми хворіємо на це комічне протиріччя. Ми перші готові в це повірити та себе в цьому переконати. Ісус каже: пізнаєте їх за плодами їхніми. Але є ще один спосіб пізнати таку поведінку. Треба бути обережними з тим, хто трактує себе надто поважно, хто не вміє посміятися з себе, хто вдає, що слухає, але лише говорить він, хто часто поплескує тебе по плечах, але так, щоби ти відчував свою помилку. Лише пророкам завжди все ясно, тому вони не можуть знести заперечень. Вони не провадять діалог, а проголошують, не єднають, а вирівнюють. Деякі замасковані овечки аж ніяк недобрі. Ось чому Євангеліє не боїться сказати, що з такими навіть доброї ватри не розпалиш.
Лише вогнище для спалювання будяків та опалого листя. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Тому, коли звечоріє, і ми почнемо свій іспит сумління, маємо відгорнути все листя, яким ми вкриті, зняти всі костюми, які втягнули на показ, і тоді шукати хоч один плід, який сказав би, що цей день не було змарновано. П'ятидесятниця – це бути справжнім і приносити плід Святого Духа. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, ви пишіть імена, також свої думки висловлюйте і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!